Скільки мін і вибухівки залишили після себе російські окупанти на звільненій території Херсонської області? Як це впливає на життя людей і економіку регіону? Коли правобережна Херсонщина може бути розмінована? І що варто знати місцевим жителям, аби убезпечити себе? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Рівень мінної небезпеки для жителів деокупованої Херсонщини залишається на високому рівні. Про це 4 грудня повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. У відомстві зазначили, що саме цей регіон є найбільш замінованим серед усіх звільнених територій. Зараз там посилено працюють піротехніки. Мінреінтеграція закликає українців не поспішати повертатися до своїх домівок. У відомстві наголосили, що місцями підвищеного ризику замінування є об'єкти критичної інфраструктури, військові позиції, адміністративні будівлі та автошляхи, зазначили у відомстві. Слід звернути увагу, чи є на території неживі тварини, ящики від снарядів, пошкоджені будинки, шматки металу. Зайти до будинку можна тільки після перевірки піротехніками ДСНС ззовні та зсередини подвір'я, йдеться у повідомленні. Також у Міністерстві реінтеграції застерігають, що можуть бути заміновані меблі в будинку та речі. У випадку підозри потрібно звернутися за номерами 101 або 102 та чекати на саперів. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич 3 грудня повідомив, що вибухотехніки Національної поліції обстежили 7 гектарів деокупованої території та вилучили 117 вибухонебезпечних предметів. Піротехніки ДСНС обстежили понад 28 гектарів території, вилучили та знешкодили 140 вибухонебезпечних предметів, зазначив Янушевич. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що 7 грудня під час розмінування у регіоні загинули четверо поліцейських.
Хлопці, які були відкомандировані до нас з Черкащини, на чолі з керівником поліції, Національної поліції Черкащини, він так само загинув. Тому, знаєте, рівень небезпеки на сьогоднішній день в Херсонській області він зашкалює. Це крім того, що у нас дуже багато будинків, дуже багато, ну, будемо казати, таких офісних приміщень, ну, спеціальних служб, поліції, вони майже всі були заміновані, вони майже всі були заміновані професійно. І ми змушені були, і у нас були підриви будівлі Служби безпеки України. Це такий контрольований підрив, тому що не було можливості розмінувати. Контрольований підрив був будівлі Національної поліції.
Замінованих будівель безпосередньо у Херсоні більше, ніж у населених пунктах області, зазначив політик.
Адміністративні будівлі, вони сконцентровані більше, ну, погодьтесь, в обласному центрі, тому і рівень, скажімо так, замінованості, рівень небезпеки в місті, ну, трохи вищий, тому що Ну, знаєте, будь-яке селище це майже, ну там, типу сільрада, будемо казати, або, ну, одна-дві адміністративні будівлі, вони невеликі. І села, які знаходяться в безпосередній близькості від Херсона, вони дуже постраждали під час їх там звільнення, захоплення, тому там дуже багато зруйнованих. Херсон, на щастя, на час там окупації він, ну, не так сильно був постраждалий, тому є будівлі, які, ну, скажімо так, залишилися замінованими.
Олександр Самойленко зауважив, що процес розмінування буде довготривалим.
Треба розуміти, що у нас є першочергові об'єкти, які сьогодні розмінуються, а вже інші вони, ну, залишаються на більш пізніші терміни. Тому зараз сказати, що повністю там заміновано або тут не заміновано, ну так не можна, тому що всі будівлі, які виникали підозра по них, по всіх цих будівлях стоять обмеження на пересування громадян, на їх там користування цими будівлями.
Голова Херсонської обласної ради закликав жителів регіону бути обережними і не порушувати правил безпеки.
Ну, казати, що сьогодні тільки адміністративні будівлі, ні, були міни і в банківських закладах, були міни в якихось інших там закладах, які і в виробничих приміщеннях, ну, будемо казати так, прикладу там дитячого майданчика в Херсоні, на щастя, не було, ну, але це не виключає можливості якихось інших будівель, які ще не розміновані, не перевірені, принаймні, там, нашими саперами. Тому, ну, дуже важко на сьогоднішній день прогнозувати, чи все це вже відбулося і ми бачимо, чи такої тенденції про те, що це будівлі тільки там адміністративного характеру або там військового призначення, ну, такого немає. Вони мінували, вони працювали з усіма видами будівель і споруд, і, я ж кажу, і виробничих приміщень.
Голова Бериславської районної ради Дмитро Слівченко розповів, що у цьому районі замінована велика територія, але процес із розмінування триває.
Велика Олександрівка, Високопілля звільнили і розмінування там пройшло по лініям електропередач, розмінували адміністративні будівлі і частково є, люди звертаються з заявками, то в порядку черги їх теж оглядають подвір'я, там таке. Що стосовно полів, то поля ще не приступали, скажімо так, але багато снарядів, які не розірвані, і вони ще поросли бур'яном за літо, тому це ще попереду. Це дуже велика площа.
Найбільше заміновані польові дороги, каже голова районної ради.
Польові дороги, стосовно будівель, я Так не чув, тому що, допустим, в Бериславі будівля нашої районної ради, ми туди приглашали саперів, вони пройшли, то у нас, слава Богу, нічого замінованого не було. В Воронцовці у нас, ну ви бачили, наверное, в новинах було, підірвався років 40, може, людина. Їхав до себе на ферму. На мопеді їхав і наїхав на якусь міну, яка підірвалася і пошкодила йому руки. Слава Богу, що цілі і нічого не відірвало.
Дмитро Слівченко зазначив, що саперів наразі не вистачає.
Великий об'єм, дуже великий об'єм, а саперів мало. Хоча вони з всієї нашої України незалежної під'їжджали до нас, ну, але все одно їх не вистачає, спеціалістів.
Розмінування полів – це питання виживання для Бериславського району і всієї Херсонщини, додав посадовець.
Наш район, наша область, вона аграрна, і основний дохід наших ОТГ, об'єднаних територіальних громад, був відсотків 90 з землі, з оренди землі, з податків, які платили фермери, юридичні особи. А зараз ці поля, я ж кажу, якщо і не заміновані, то засипані нерозірваними снарядами. І це дуже великі площі, це у нас в районі навіть 1300 гектар, які треба розмінувати. Я навіть не розумію, поки це скільки це займе часу і як ми будемо далі виживати. Я ж кажу, без податків, без обробки цієї землі.
Голова Асоціації саперів України Тимур Пістрюга розповів, що на сьогодні на звільненій частині Херсонщини проводяться оперативні заходи з розмінування, а на черзі – гуманітарне розмінування. Експерт пояснив, що це означає.
Іншими словами, буде проводити суцільне розмінування всіх площ, не тільки урбанізованої місцевості, а також сільськогосподарських, там лісових масивів, всю територію, яка є потенційно небезпечна. І то ці заходи зараз тільки йдуться перемовини, що почалися. Тому зараз дуже важливо почати саме заходи з гуманітарного розмінування, бо тільки проводячи ці заходи, ми можемо говорити про відновлення регіону, всі інфраструктури і так далі, і тому подібне. І найголовніше – доступ нашим громадянам до їх домівок і таким чином сприяння їх швидкому поверненню.
Масштаби замінування Херсонщини колосальні, каже голова Асоціації саперів.
І ще тоді, коли ми розглядали Херсонську область, тому що вона була майже вся окупована, а для нас це все потенційно є загроза, тому що де був де був присутній цей російський солдат, скажімо так, він вже для нас це вже загроза, що він міг щось там залишити, ми розуміємо, так? І насправді вони це все залишають. <clears throat> Тому це фактично майже вся область потребує, що принаймні не технічного обстеження території. Це перший етап гуманітарного розмінування.
Експерт також розповів, які об'єкти можуть бути замінованими російськими військовими і через це є небезпечними для місцевих жителів.
Мінують все. Тут сказати конкретно, що мінують тільки іграшки чи там особисті речі, ні, мінують все. Мінують тіла загиблі, навіть своїх загиблих тіл, мінують тварин, мінують залишену техніку, мінують меблі, мінують сільськогосподарські поля, ставлять розтяжку в лісосмугах. Все, що навіть не відноситься фактично до військової науки, тому що я сам військовий, я розумію, що таке інженерна справа. Але навіть, скажімо так, це навіть, я казав, що це навіть ближче до якихось терористичних методів, ніж до якоїсь інженерної справи, тому що є поняття, так, постановки інженерних загороджень перед своїми позиціями, всі сторони це розуміють. Я вже мовчу про те, що складаються формуляри оцих замінованих полів, і якщо одна сторона залишає там withdraw, да, відходить, вона залишає ці формуляри іншій сторони або передає їх потім. Ось, це по всім, скажімо, там, канонам і правилам війни. Ось, то тут такого немає, це абсолютно хаотичне мінування, і це все нам, звичайно, ускладнює.
Експерт також зауважив, що крім мін і саморобних вибухових пристроїв, небезпечними є також боєприпаси, які не вибухнули.
Територія дуже активно обстрілюється, вся наша Україна дуже активно територія обстрілюється, але, звичайно, там, де ближче до лінії фронту, там і <clears throat> більше оцієї всієї вибухонебезпечної зарази. І висока ймовірність, і вона була ще на Донбасі, що снаряд, коли заходить в землю, він не вибухає, не ініціює. І, звичайно, несе загрозу для всіх, в першу чергу для цивільного населення. На Херсонщині одна із найбільш складніших обстановок взагалі у світі, якщо так дивитись в масштабах цієї війни і саме те, що стосується протимінної діяльності.
Голова Асоціації саперів закликав жителів Херсонщини до максимальної пильності і обережності.
Вони мають розуміти, що не треба нікуди виходити, виїжджати зайвий раз. І якщо це, скажімо, дороги, то навіть ми ніколи зараз не Сходимо на узбіччя дороги. Треба оминати узбіччя дороги, тому що асфальтне покриття одне, а вже на узбіччі дороги може щось бути. Навіть якщо десь якісь на марші хтось їде там додому або з дому, ось не треба заходити в лісосмуги, там, ну, там, справляти навіть природні потреби, вибачте, але це важливо. Ось, і тому максимальна пильність і обережність.
Україна за підсумками цього року може бути на першому місці у світі за кількістю жертв, які постраждали від мін та інших вибухонебезпечних предметів, вважає експерт.
У нас буде навіть гірше в цьому контексті статистика, ніж Ірак, Сирія, Ємен, Малі, країни, які були, скажімо так, завжди в топ-п'ятірки країн світу. Майже там через день якийсь інцидент трапляється. Це те, що в ЗМІ потрапляє, а те, що так, те, що не висвітлюється, то ще багато. Тому люди страждають як з точки зору збереження життя і здоров'я, але вони також страждають і з точки зору доступу до тої чи іншої землі. Тому що ми ж розуміємо, що розмінування – це також такий як важливий соціально-економічний чинник.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.